Зранку першого вересня у тролейбусах та комунальних автобусах Полтави не працював є-квиток та не було можливості розрахуватися за проїзд карткою. Така ситуація склалася через непродовжений договір з компанією Fargo Systems, що відповідає за безготівкову оплату проїзду. Проте вже сьогоднішнім рішенням Полтавського міськвиконкому цього ж дня договір продовжили, а безготівковий розрахунок у комунальному транспорті міста повернули.
Ми провели екстрений швидкий позачерговий виконком, де продовжили дію з відповідним підприємцем на час договірного періоду, тому що до нього є багато питань, ви бачили і публікації в пресі. Але зауважу, даний перехідний період, він уже буде з користю більшою для міста. Якщо раніше у нас дев'ять і дев'ять була винагорода, яку відраховується відповідно за обслуговування даної системи, то зараз вона опущена до сім і сім. Не переймайтесь за ті друковані квиточки, які зараз надруковані у нас працюють цю зміну, тож уже з другої зміни у нас вже все буде працювати, як і було.
Як зазначила Катерина Ямщикова, перехідний період потрібен, щоб громада могла зрозуміти, яким чином буде йти зміна системи та що відбуватиметься з коштами на картках. За словами начальника комунального підприємства «Полтава Електроавтотранс» Євгенія Зайцева, триватиме він до кінця поточного року.
Сьогодні о восьмій ранку був виконавчий комітет з цього питання, зібрався. І вже є рішення про подовження терміну до кінця грудня, цього переходного періоду. І ми з другої половини дня ми поновимо роботу з валідаторами, так що ми за незручності вибачаємося перед пасажирами. Поки що до, до кінця грудня будемо працювати в тому форматі, як працювали вчора там і до, до цього.
Євгеній Зайцев пояснив, на час перехідного періоду місто має ввести в дію систему електронного квитка в повному обсязі, зокрема, обладнати транспорт стаціонарними валідаторами, придбати необхідну кількість карток полтавця, забезпечити ними пенсіонерів, так як це вже зробили в ряді міст України. Незважаючи на активний пасажиропотік, пов'язаний з першим вересня, конфліктних ситуацій через тимчасову відсутність валідаторів зранку у транспорті не було. Якщо у пасажира не виявилося готівки, його везли безкоштовно, говорить кондуктор Світлана.
Це не дуже важко, в звичайному режимі. Ну, з терміналом трішки проще. Бо люди деякі є з карточками і ще всі не в курсі, що немає терміналів. Вже нам сказали, що в другій половині дня будуть термінали, все буде добре. Нічого, люди всі з розумінням ставляться, так що все добре, все гарно.
Та ми звикли, ми постійно чи так, чи так. Якщо є. Ну, але, звичайно, зручніше було б, щоб без карти, безготівково, да.
Картою можна було. В принципі, нічого нового, звикли до того, що е, треба розраховуватись готівкою.
Я готівкою розраховуюсь.
Іноді вибирав тролейбус саме тому, що не було готівки з собою. І так, досить таки некомфортно. Буде чудово, якби повернули, тому що іноді доводиться петлю робити до Банкомату, щоб зняти готівку, не завжди є. Так що було б добре.
Валідатори повернули в комунальний транспорт Полтави цього ж дня з тринадцятої години.